Як виглядав Київ протягом сторіч свого існування? Ціла плеяда художників, доля яких виявилася переплетеними з долею міста на Дніпрі, залишила про нього згадки на своїх полотнах. Абрахам ван Вестерфельд, Тарас Шевченко, Наполеон Орда. Завдяки їх малюнкам нині маємо змогу уявити київські види у часи миру та війн, розвитку та занепаду. Поява фотографій та сінематограф, здавалося, мала б відкинути образотворче мистецтво в тінь, проте фотоапарат так і не став повною альтернативою пензлеві. Київський художник Георгій Малахов, який творив у двадцятому столітті, залишив по собі цілу галерею картин та малюнків з абсолютно унікальними видами свого рідного міста в далеко не найпростіший період його існування. Дивіться у другій частині програми «Київ очима художника. Образотворча хроніка».
Зображено епізоди оборони Києва, окупації, визволення. І ці твори стали вже фактично хрестоматійними.
Військова техніка у побуті.
Дівчинка катається на гойдалку, зробили на цій гарматі танковій.
Художницький глум.
Сталіна, Леніна, Орджонікідзе, Кагановича, всю цю компанію малює. Вони всі сидять на нарах.
Митець на службі суспільству.
А композиція мала бути присвячена темі «Мирна праця радянських людей».
Київ очима художника. Дивіться зараз. Малювати Георгій Малахов почав уже в два роки. В самому цьому нічого незвичайного. Дитина розвивається, можливо, підсвідомо шукаючи свій майбутній шлях. Проте ж не всі його знаходять. Дуже любив розглядати малюнки в періодичних виданнях, що приносив додому батько.
І вже п'ятирічного віку є малюнок «Антракт» в цирку київському, прибирають манеж, а на стінах, значить, гасло «Хай живе перше травня». Написано ним п'ять років української мови «Хай живе перше травня». І за пам'яттю зоровою, він же бачив, де воно було, як це виглядало, розумієте?
До творчих нахилів хлопчика батьки ставилися з повагою і розумінням і іноді закривали очі на подвиги малого бешкетника. У першому класі на уроці малювання вчителька доручила школярам виконати малюнок на довільну тему і запропонувала обрамити його візерунком з квіточок та листячка.
Георгій, значить, вважав, що він достатньо намалював цю саму машину, і це вже достатньо. А всякий візерунок просто зіпсує тему. І він, так би мовити, стиха посміхаючись, обрамовує. Пляшка, бочка, пляшка, бочка, пляшка, бочка.
Вчителька наступного дня викликає маму до школи. Так, знаєте, лагідно кладе руку на руку і так зворушливо каже: чоловік п'є. <laughs> Розумієте? Мама не зрозуміла, в чому річ. А ви подивіться, що ваш син намалював.
Війна застала майбутнього художника в чотирнадцятилітньому віці. Батька і дядька забрали на фронт. Георгій разом з молодшим братом Дмитром залишились під опікою бабусі. Будинок на Інститутській, де мешкали Малакови, згорів. Про евакуацію навіть не йшлося. Двоє дітлахів у числі сотень тисяч пересічних киян більшовицькою владою були кинуті на призволяще.
Міська управа, створена похідними групами ОУН, Мельника і київська інтелігенція, яка залишилася, надавала житло погорільцям, тим, хто залишився без даху над головою. Таким чином ми опинилися на вулиці Гоголівській, і вже е, голодно, сутужно, бабуся померла в січні сорок другого з голоду, з поневірянь всіх. Мене віддали в дитячий будинок, бо не було чим годувати вдома. А Георгій мусив, мусив піти до праці, тому що чотирнадцять виповнилося, а з чотирнадцяти років вже забирали на примусові робочі роботи до Німеччини.
Вже набагато пізніше, після закінчення війни, ставши визнаним художником, Георгій Малаков створює цикл робіт, присвячений обороні Києва тисяча дев'ятсот сорок першого та рокам окупації.
І як художник, як киянин, він фактично став таким художнім живописцем Києва цього періоду, тому що зображено епізоди оборони Києва, окупації, визволення. І ці твори стали вже фактично хрестоматійними. Припустимо, естамп, кольорова ліногравюра «Хрещатик палає» двадцять четвертого вересня сорок першого року. Ця робота стала вже хрестоматійною і навіть включена в деякі підручники, як ілюстрація до того, як це відбувалося тоді. А це робота Георгія Малакова.
Той найтяжчий період оборони Києва тисяча дев'ятсот сорок першого року в багатофактурній композиції художник зобразив на основі не лише уяви, але й особистих вражень.
Так само другий аркуш, який називається «Ворог у місті», це доба окупації, це трагедія військовополонених, це трагедія Бабиного Яру, пожежа Хрещатика, все це сидить у другому аркуші. Третій називається «Розквіт торгівлі». Це сінний базар в роки окупації. Ця робота е, нами описана вже по кожному епізоду, по кожному невеличкому сюжету.
За часів окупації Гога, як називали його рідні, змушений був працювати. І задля того, щоб якось прогодуватися, і через те, що був вже у тому віці, в якому молодь вивозили на примусові роботи до Німеччини. Щоб уникнути цієї небажаної мандрівки, потрібно було мати документ про офіційне працевлаштування.
Вони містилися за таким дивним збігом в приміщенні художнього інституту, теперішня академія. І в тому ж будинку, майстерні були в підвалі там ззаду, а в тому ж будинку була біржа праці Арбайтзамт Київ. Звідки тоді був такий жарт, що це найвища будівля в Києві, з якої видно Німеччину. Бо там хто не прийшов, забирали в Німеччину. Так само Короленка Володимирська, тридцять три вважалася найвищим будинком в центрі Києва, тому що звідти було видно Бабин Яр. Там було гестапо. Ось такі жарти.
Виробничо-художні майстерні, в яких працював Георгій Малаков, виготовляли різноманітні вивіски для окупаційних установ. У той час вивіски створювалися на склі. Знімали одну вивіску, з неї змивали стару фарбу і наносили нову. Займалися цим в основному ровесники Георгія, вчорашні діти, здебільшого учні художньої школи, і таким чином перебували під певним дахом влади.
Отже, скульптурна майстерня під керівництвом Володимира Климова виготовляла е, з гіпсу, з глини таку продукцію. Погруддя Шевченка. Не Гітлера, ніхто, нічого там німецького не робилося. Погруддя Шевченка замовляла міська управа. Бюстики, бю, ці, такі статуетки, статуетки, козак і дівчина, попільничка, виключно в українському дусі. Ось так, от, таке було, значить, ну, таке було свідоме ставлення до цих речей, розумієте?
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року Георгій Малаков своєрідним способом відзначив другі роковини початку війни. Для цього він відвідав Києво-Печерську лавру, зруйнований Успенський собор і зробив начерки, назвавши їх «Дзвіниця на дальніх печерах» та «Мазепина вежа». Треба відзначити, що навіть за часів окупації у місті відбувалися художні виставки. Одна з таких відбулася влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Потім виставка не носила характеру колаборантського, тому що, я повторю, те, що там виставлялося, ніяким чином не вихваляло нацистський режим. Ніяким чином. Могли бути роботи, е, і такі вони трошки, може, грали на цю дудку, це руїни Хрещатика. От Василь Васильович Кричевський, Василь Молодший, виставляв такі роботи руїни Хрещатика. Воно могло розглядатися тоді, знаєте, як звинувачення проти більшовиків. Але там не було цих, такої напис, такого напису, не було такої анотації, що це, значить, просто той Київ, який люди малювали перед собою, перед своїми очима бачачи. От. І це не було провиною, їм не стало це все провиною участь в цій виставці художній. І на цій виставці Георгій демонстрував дві роботи, жанрові такі сцени великого формату. Одна з них акварельна «Київський пляж».
Саме з пляжем пов'язаний епізод, який мав місце за участю Георгія Малакова. На пляж, що містився на Трухановому острові, люди переправлялися човнами. Човні ті були приватними, належали мешканцям робітничого селища на острові, і, як і годиться, останні мали з цього копійчину. При цьому ті з пасажирів, хто сідав на весла, позбавлялись обов'язку сплачувати за переправу.
І одного, одного разу Георгію така випала нагода, теж він сів на весло, на праве, а, а поруч, значить, ще ніхто не встиг, не встиг сісти. І коли раптом якийсь німець, гоп, і сів на друге весло. І він п'ятнадцять років <clears throat> мусив змагатися вже в фізичній потузі з здорованим цим самим солдатом німецьким. Ну, що правда, той, що сидів на кормі власник, він, так би мовити, вже правив стерном і, так би мовити, давав фори тому хлопцю. Але він витримав це змагання, знаєте, це теж внутрішній такий спротив, якщо хочете. Але коли човен вткнувся в пісок на тому березі, Гога виліз і просто впав. І лежав, приходив до тями. А німці то байдуже навіть не помітив. Знаєте. Отакі стосунки, отакі відношення, отакі ситуації, які відбувалися в той час, які були абсолютно незрозумілі тим, хто тут не був. Бо навіть нашому батьку, коли він повернувся з війни, і йому розповідали оце, що було, як було, все те інше, він тільки дивувався, розводив руками.
Киянам, що повернулися з фронту, дійсно не просто було порозумітися з тими, хто пізніше отримував тавро в анкетах, був на тимчасово окупованій території. Ще більше непорозумінь виникало між окупованими та евакуйованими.
І оце порозуміння, що тут було інакше, ніж в тому тилу, в тому тилу совєтському, коли повернулися з евакуації, і розповідали, як вони голодували, як вони працювали, значить, по дванадцять-шістнадцять годин на, на заводі, на, на верстатах, розповідали. І, значить, а, а тут, хто тут був, дражнили, що ви, значить, німецькі вівчарки. А ми їм казали, а, а ви бойці Середньоазіатського фронту. Порозумітися не можна було, що тут життя нічого не вартувало. Там було голодно, так, але там була та сама влада радянська. А тут могли стріляти будь-якої миті. Там на Сході їх ніхто не бомбував. А тут нас бомбили спочатку совєти бомбили, а потім, коли визвали німці, бомбили. Ще до літа сорок четвертого року Київ, Київ бомбили. Я пам'ятаю дуже добре, як ми з мамою заходили в парадне, вдень раптом, вдень, значить. І мама заходить в парадне, щоб ми перестояли, поки ця бомбьожка йде.
шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року радянськими військами Київ було звільнено. Пам'ять про цей день залишилася в кількох світлинах та в хвилині архівного відео, частково вірогідно постановчого. Звичайно, що й художник Малаков, очевидець окупації, не міг оминути цієї теми.
шосте листопада сорок третього.
Це е, той художник показав день, коли Київ було визволено. І цікаво, що е, ця тема і ця робота знайшла відображення зовсім несподівано зараз, коли відзначалося сімдесят років від дня визволення Києва, і е, художній твір Георгія Малакова став сюжетом для поштової марки «Київ наш». І ця марка вийшла шостого листопада, був перший день погашення, і на, а на конверті зображено п'ятий аркуш з його серії, який називається «Відгриміло».
тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Георгій Малаков починає здійснення свого наміру про отримання художньої освіти. Навчається спочатку у художній середній школі, а по її закінченні на графічному факультеті Київського художнього університету, де освоює книжну художню графіку. Роки навчання якраз припадають на післявоєнний період, час відбудови міста. Київ і околиці швидко змінювалися. На місці жахливих руїн виникали нові будівлі. З навколишніх лугів поступово щезали пам'ятки недавніх боїв, пошкоджена військова техніка, укріплення. Молодому художнику, який дуже цікавився військовою тематикою, дістався гарний простір для творчості.
Серед робіт акварельних етюдів в роки навчання в художній школі, здебільшого, тому що потім почалася вже відбудова Києва, він малював руїни Інститутської рідної вулиці, руїни теперішньої вулиці архітектора Городецького. Йому приємно малювати, припустимо, і є такий рисунок, руїни ланцюгового моста через Дніпро, тому що це іржавий метал на тлі зеленої травички. І для художника цей колорит, тобто ця співставлення кольорів, воно його теж вабить, і він малює саме з і такого огляду теж. Або ту саму руїну, бита цегла, її колір, покручене залізо від вогню, оцей його колір, синє небо, все разом. Тобто він дивиться і як художник, і в той же час він відображає те, що відбувалося на його очах, те, чим, чому він був свідком, що його запам'яталося на все життя тринадцятирічному хлопцю.
На одній з таких робіт, датованій тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим роком, зображено салют на честь Дня авіації. На цьому малюнку ми можемо бачити вулицю Інститутську, по якій гуляє публіка з нагоди салюту. Дивізіон зенітних гармат розміщений під зруйнованим у той час Жовтневим палацом. На тому ж місці видніються руїни будинку Гінзбурга. На малюнку на цьому місці стоїть екскаватор, який розбирає руїни. Пізніше тут буде зведено великий готель, відомий нині під назвою «Україна». Як і інші студенти навчального закладу, Георгій Малаков отримував завдання для творчої практики. Завдання ці були тематичними і не завжди співпадали з уподобаннями художника. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, після закінчення першого курсу вишу, майбутні живописці відбували творчу практику у Каневі на місцевій базі Київського інституту.
І художники-студенти, звітуючи про творчу практику, мали створити, ну, безліч етюдів, начерків, набросків, а врешті композиція. А композиція мала бути присвячена темі «Мирна праця радянських людей». В даному разі, як з тих колод роблять дошки на тартаку. Ну, добре, він це зробив, і, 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 ці, і тартак все це зробив. Але ж він малював, а в Каневі стояли ще биті танки на березі Дніпра, ті, які в сорок першому не змогли переправитись. А потім звідти з Канева він поїздив, а тоді по Дніпру було судноплавство, пасажирське, вантажне, всяке. Поїхав в Григоровку, а це був український плацдарм. І ось там, як кажуть, відпочив душею, тому що там ще стояли танки і совєтські, і німецькі, ще Юнкерс лежав в житах підбитий. Бо навіть в одному з німецьких танків ще й кістяк він побачив. Минуло, скільки це, сім років, і оце мурашки, хробаки вже від того німця залишили один кістяк, не похований. І це зображено так само.
Розмаїття кинутої військової техніки на полях швидко закінчувалось. В селі Григорівці, яке він відвідав вже після закінчення вишу, почув від місцевих колгоспників малювати якнайшвидше та залізяче, бо воно нам заважає орати і сіяти. Розбиті танки і бронетранспортери розрізали і відправляли на переплавку по мірі відновлення металургійної промисловості в Україні. Треба було поспішати.
І він усвідомлював в п'ятдесятому році, що треба це справді просто як художник, але як громадянин, що треба зобразити, бо його не буде ніколи вже. Так само е, і виправдалося, в п'ятдесят першому році нічого всього вже не було. Все. В п'ятдесят першому році він був на практиці е, в селі Малий Ржавець на Канівщині там само, а там ще залишалися німецькі е, сталеві бронековпаки. Це такий був пересувний дот кулеметний. То в п'ятдесят першому році вони ще були. І це малював так само, знаючи, що цього вже не буде. І так само вже й нема. Все.
Бойова техніка, яку нині можна спостерігати лише на майданчиках військових музеїв, на полях минулих битв стояла занедбаною і не користувалась особливою повагою з боку місцевого населення. Проте тому, хто проявляв до неї увагу, багато могла розповісти про своїх колишніх господарів.
Битий танк, е, це сьогодні теж може важко це пояснити. Це, перш за все, крім видовища, це запах пахощі. Від нього тхнуло прогорклим солідолом, оцей своєрідний запах, вибачте, лайном, тому що вони використовуються як туалети зазвичай.
І оце раз. Два. В Радомишлі було кілька танків стояло, і стояв там, і два тигри стояли. Тепер ми можемо так вважати, що їх знищили самі екіпажі, ці два тигри, тому що брак пального. Це коли був контрнаступ Житомирська ця операція, і за браком пального, тому що в одного було відірвано ствол, кінчик ствола, а в другого було розірвано замко, замок в башті всередині. Тобто видно, що ті, той екіпаж, ті п'ятеро німців, розуміючи, що ну все, ну, ну що, ну гопки скачі. Життя ж, своє життя треба рятувати, кудись треба тікати з того танка, який став непридатним. Пального нема де взяти, все. Вони його вивели з ладу, як бойову одиницю, яку не може використати противник. Що вивели з ладу? Гармату, все. Все, далі він нічого, тягач.
У своїх роботах Георгій Малаков часто зображав повоєнний побут колгоспників. Тоді він був вельми дивовижним. Українські селяни Київщини та Канівщини і до війни були не надто добряче вдягнені, а після війни й поготів. Тому почасти селяни вдягалися в німецький трофейний одяг.
Сьогодні це може здатися неприємно, якщо я скажу так, як було. Вбитих німців, принаймні, роздягали, перш ніж закопати. Могил ніхто їм не, роз... не залишав. Це суворо, але це суворий закон війни. Їх роздягали, знімали чоботи, знімали весь одяг. Все, що тільки можна, йшло потім в вжиток. І тому можна було побачити довго ще й по війні і чоловіків, і жінок, і дітей, вдягнених так само. А партизани в чому ходили? В чому партизани ходили? В німецького здебільшого. Де він взяв? На складі? Перепрошую. Так от, е, ну, звичайно, знаки розрізнення могли там познімати, погони, все. Але часто густо і цей орел залишався, і ця вся штука, все, гудзики, все це залишалося, і в тому ходили.
Нерідко під час виконання таких етюдів художнику доводилося мати справу з добровільними помічниками бійців з гарячими серцями і холодними головами.
На таких військових об'єктах траплялося, от там танки він малював десь на селах, а було й таке, що, значить, приходять, особливо, що совєтський танк. От, а хтось підходить, пильний громадянин, каже, а ну, молодий чоловіче, ну пішли зі мною. Куди, що? А пішли в сільраду. Ось так. Вели в сільраду, а було передбачено. А в нього було завжди, коли їхав на, на практику, на все, інститут давав таке посвідчення, що студент такий-то, туди-сюди, от, значить, йому доручається або дозволяється малювати етюди, пейзажі, значить, за його власним художницьким баченням, ну, в такому сенсі.
Звичайно, не міг Георгій Малаков обділити своєю увагою і Києво-Печерську лавру, інакше він просто не був би киянином.
В лаврі він малював, писав етюди акварелью різних куточків. І велику дзвіницю окремо, навіть олією, є олійний етюд. От. І просто куточки лаври такі, з точки зору архітектурної, привабливі, цікаві, там якісь сходи, якісь аркбутани, оце все він теж змальовував. А Успенський собор цілком абсолютно розуміючи, що це жах, що це, ну, як сказати, злочин. І в той же час, і як творча робота, вона теж йому була цікавою, тому що він змалював, зобразив якраз велику дзвіницю, а на передньому плані один з елементів Успенського собору. Лавра тоді була відкрита для доступу, для мародерів, до речі. Хто що хотів ще відламати, відкрутити, це було можливо. Якусь там деталь від золотих воріт, від царських, від царських воріт, дерев'яну позолочену, теж таке траплялося, можна було там бачити вже відламану частину.
З роками людина стає більш серйозною, починає більш розсудливо ставитися до власних жартів. Добрий гумор перетворюється на сарказм. Письменникам притаманне використання так званої езопової мови, вкладання прихованого змісту між рядків. Щось подібне вдається робити і художникам. Георгій Малаков у цьому сенсі був до певної міри шестидесятником.
І коли він зробив е, аркуш ліногравюра, на ній е, зенітно-ракетний комплекс, тепер ми знаємо, що він називається «Круг», це його, так мовити, шифр. А цей комплекс, гусеничні ракети, дві ракети стирчать, а ззаду вітряк дерев'яний, а далі ще два дерев'яні вітряки. І це такий глум, художницький глум, тихий протест, тому що він показує військово-промисловий комплекс, що виробляє, як Совєтський Союз, значить, намагається брати участь в цій холодній війні, а колгоспне зерно збіжжя мелять на вітряку дерев'яному на жорнах. Отака відстала технологія сільського господарства і така передова військова техніка. Оце як, така тема, як я вам кажу.
Аби не загриміти на довгі роки в далекі краї, доводилося впроваджувати самоцензуру.
Внутрішня самоцензура завжди була. Ця серія, яка називалась «Маневри Дніпро», передбачала не тільки цю роботу, що ракети біля дерев'яного вітряка, залишилися ескізні начерки. Там е, оцей тягач ракетний стоїть біля криниці журавель дерев'яний. Ще один сюжет. Ракетний комплекс «Луна», так званий, серед стада корів. От десь на дорозі там він їде, а тут корови, знаєте. Тобто він глузливо це так подавав, потім він збагнув, що якщо він все зробить в такому сенсі, воно не побачить нікого <laughs> світу і публіки не побачить.
Творча спадщина Георгія Малакова налічує понад сто тридцять книжок, більшість з яких вийшла в світ ще за життя майстра, а виконані ним етюди з повоєнної тематики цілком заслуговують на право вважатися унікальним брендом, достойними того, щоб за їх допомогою вивчати білі плями післявоєнного десятиліття київської історії. Можливо, так воно колись і станеться.